Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 75. Бог знаний у Юді, Його імення велике в Ізраїлі, у Салимі намет Його, а мешкання Його на Сіоні. Він там поламав стріли луку, щита та меча та війну. Ти осяйний, потужніший за гори відвічні. Обдерто людей сильносердих, задрімали вони своїм сном і не знайшли своїх рук. Всі мужі військові. Від сваріння Твого, Боже Яковів, оглушується колесниця та кінь. Ти грізний, і хто перед обличчям Твоїм устоїть часу гніву Твого? Як звіщаєш Ти суд із небес? Бо боїться й стихає земля, як встає Бог на суд, щоб спасти всіх покірних землі. Бо й гнів людський тебе вихваляє, решту ж гніву ти поясом в'яжеш. Присягайте й виконуйте Господу Богові вашому. Усі, хто його оточає, хай приносять дарунки грізному. Він духа вельмож впокоряє. Страшний він для земних царів. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. І Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!